Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третє квітня двадцять п'ятого року. Ми у нас на другому точку. Ми дали сьогодні підкормку. Завтра ще одна, один день погоди і далі буде похолодання, навіть приморозки. Бджола, у нас було холодно доволі, бджола пішла гарно в роботу, я їх трішки потривожив. Йде масово пилок, пилками не збираємо. Деякі, які вийшли за заставну, ми їм поставили кормові. У нас тільки зацвіла алича, і то де-не-де. Ось тут, якщо бачите. Є бджілки дуже гарні, вони зараз займають вісім рамок. Є деякі на дев'ять, в основному сім, шість. П П С даємо трошки в інший спосіб. Ну, от якщо побачите, от, видно зразу, де бджоли багато, де сильні сім'ї. Ну, щось таке. Бджілка гарно працює. Дивіться, ось як тут. Якщо пилок ми почнемо збирати, то ми почнемо збирати після сьомого квітня, щоб хоча б алича зацвіла, стабілізувалася погода і сім'ї не менше там семи рамок були. Ось. Є дуже класні сім'ї, є ослабли, є втрати. Ну, так як всюди. О, щось такого. Ми пішли далі працювати. Всім добра.